Тут у нас знаходиться зона для занять з дітками молодшого дошкільного віку, а також старшого дошкільного віку. В даний момент я готуюся до занять з дитиною, ми опрацьовуємо дві лексичних теми – це свійські тварини і ферма, і транспорт. Відповідно, вже готові матеріали для ігрової діяльності дитини. Обов'язково має бути настінне дзеркало в кабінеті для того, щоб ми робили перед ним вправи, і дитина запам'ятовувала, як правильно розташовувати язичок, губи і зубки для того, щоб вимовити кожний звук. По звуконаслідуванню відбувається звукопостановка певних звуків. Ті матеріали, які знаходяться в даній шафці, вони всі поділені по лексичним тематикам і використовуються на різноманітних заняттях з розвитку мовлення і корекції звукової мови. Ну, в даному випадку там у нас є набори звірів, це є дика природа і свійські тварини, це є малята і дорослі тварини.